Друзі, усім привіт-привіт! Чути трактор працює. Так. І нам попрацював гарненько. Ну, тут трішки Марічка ще саменька доробляє, тому що є чуть низько. І щоб трактор не сів, ну, треба трошки вибрати край саменький. Ну, нічого страшного. Все гарно. Все добре. Тюльпанчики чуть прикидали, треба буде також їх копанкою повідгортати. І там на тій стороні е, також гарно зробили мені грядочку. Ну і тепер будемо працювати. А тепер будемо працювати, друзі. Так, ну я... Що я роблю, друзі? Я роблю розору, таку глибоченьку, тому що в нас іде, ідуть е, дощі, і щоб е, не стояла вода на грядці, хай стоїть краще в розорі. Тут ще баба Катя викине, малинка в неї прийнялась. І все буде супер. Ну, а те зілячко, яке я скидаю, то треба буде винести там, де я скидаю гній, туди скину і зілля. І воно все гарно перегниє до осені, і все буде добре. На грядці ще також позбираю, де не дає зілячко, травичка вірніше. І все. Ось саме оцю ділянку я закидаю он сюди. І так у нас виходить підвищення. Трішки розрівняється гребельками і буде гарно. І буде все добре. І ось саме на цій половині, друзі, буде в мене посаджена картопелька. До речі, від Олічки Примак, каналу Городній Релакс, вже рання картопелька сходить. Один рядочок дуже гарно зійшов. Я вам потім покажу. Ну, а тепер поставлю паузу. Марічка чуть попрацює. Ну що ж, друзі, можна сказати, що попрацювали. Тюльпанчики злегка відгорнула. Ну і тут, і тут розірку я вивела. А що ось, ось тут чуть-чуть, ось цю межу. Треба буде Злегка, чуть-чуть копанкою підгорнути сюди. Десь отак звідти і підгорнути сюди, і зробити ось такий рівчик чуть, щоб волога, яка буде, щоб стояла в рові, а не на городі. Так твердо копати, от там, де, бачите, земля аж зеленкувата, збита. До речі, в мене картопелька, друзі, вже сходить, бачите? Вже гарненько видно радочок. Ну що, підемо трошки перепочинемо, а тоді будемо працювати далі. Підсохне злегка. Якщо приїде братик, мені допоможе, ну якщо не приїде, буду справлятися саменька. Та й, ну, якось буде так. Друзі, от я вибираю картопельку і хочу вам показати. Ви бачили, я показувала відео, що за добу випала місячна норма дощу. Я показувала ось тут навкруги моєї картопельки стояла водичка. Дивіться, бачите, ось тут зараз суха солома, тому що картопелька ось на підвищенні лежить, бачите? Оце на підвищенні. А тут я вже ямку цю закопала. От тільки те, що волога була близько, і вона, ну, як би можна сказати, насичена дуже сильною вологою і поросла. Ну нічого, та нічого страшного. Якщо там і паростки пообламуються, по-новому зійде. Я думаю, що я, може, сьогодні посажу картопельку. Може. <laughs> Це м, чіпсова, це, по-моєму, белароса. Це велика їсти. І це сітка велика їсти. А тут що в нас робиться? І оце буде жовта. Оце буде, зараз я сіткою покручу туди-сюди, то росточки пообриваються. О, бачите, одна картоплина гнила. Так, а це дві сітки буде білої роси. Марічка все перебере. Тут гарненько це все позабирає на тачку і на гній. І на осінь будемо мати гарненький перегній. Ну, та якось так. Ой, ой, чуть не впала. Поставлю вам паузу, а я буду працювати далі.
Ну ось, дівчата і хлопці, Марічка посадила картопельку. Не показувала як, тому що спішила, щоб хутенько-хутенько все зробити. Тому що, ну, не одна ж робота, тільки картопельку посадити. А тут, коли сам садиш, також час забирає. Ось моя помічничка, копаночка і таке відеречко. Так, з самого початку, ось тут, з самого початку це буде е, чіпсова. Тоді, напевно, буде чотири рядки білої роси, а от тих три, по-моєму, скарб. Тільки там ще дівчата і хлопці помішана картопелька, вона така вся жовта, а як очі в неї такі, <laughs> ну, такі як розоваті, фіолетові, не знаю, як вона ця картопелька зветься. Хто знає, напишіть, буду знати назву. Ну і вийшло в мене вісім рядків. Не до кінця. Ось поки, друзі, поки тюльпани. Ну, а що там будемо сіяти? В наступному відео покажу вам. І зілячку ще я не винесла. Зараз обов'язково винесу, ще не восьма година. Ще Марічка чуть має часу. Ну і ось тут, саме ось тут, отут по краю, не знаю, що буду садити. Може квасолю, а може арахіс. Все ж таки я його маю. В минулому році урожай трошки був. Щось посадимо, а що ще й сама точно не знаю. Ну, а тепер, що Марічка ще хоче зробити? Винести оцей, цю, це зілля. Вибачте, працювала без рукавичок сьогодні. Руки грязні. Винести це зілля на в компостну яму. І на тій стороні, там де чесникова грядка, продовжити грядочку на цибульку. А цибульку вже буду садити якимось другим днем. Та й усе, друзі. Та й усе. Ще правда, якщо я встигну. <laughs> Якщо я встигну. Колись моя бабуся говорила, коли щось садили, завжди говорила: роди Боже на всіх долю. Картопелька рости доверху, а зілячко донизу. І поверни Боже силку та й на другу нивку. Ну що, а тепер вам скажу до побачення, бережіть себе і своїх рідних. Усім пока-пока-пока.